Той день, в принципі, не відрізнявся від попередніх днів, які ми там проводили на С П. Три або два чоловіки постійно несе службу, спостерігає і на ушному. Ми просто знаходимо такі місця, які з вулиці не спостерігає за нами ніхто, ну і нас не видно. І сидимо, слухаємо постійно.
Наша задача була не допустити проходу підарів в село. Ми сиділи на СПшки в началі села, і коли вони заходили, ми або доповідали, щоб їх знищили дронами, або коли вони в зоні нашого ураження вогню знаходились, то ми їх уражували.
Да, я з напарником е, Володією несли службу. Він позвав, каже, там голоса. Ну, ми так, якби, бо бувало, що десь щось чути, але тоді пропадало. Підійшли, прислухались, там чітко було чути кацапську таку розговорну річ. І потім ми побачили налобні фонарі світяться. І тоді ти підійшов, да, вже?
Тоді ви нас підняли.
Да, ми їх підняли.
Ну, ми спали в екіпіровці. Тобто, чуть що будеш, стаєшся і все. Ти, в принципі, в бойовій готовності майже постійно.
Я, Лобачев Александр Николаевич, седьмое января шестьдесят шестого года, уроженец Мордовии. Сказали, будем в окопах сидеть на задах. Так нет, не получилось. Нас сразу вперед из песни. Наши вперед пошли, мы четверо остались сзади.
Що за задача була?
Дойти до Новоторецка. После болота у нас телефон сдохли, пока просушились, тутка заработала, а второй этот <clears throat> сдох сразу. Зашли в дом, руки вверх, стрелять начали. Мы легли, сдались.
Але тоді побачили вже, що вони прям рухаються прямою наводкою в наше господарство, скажімо так.
Я вже бачив, як понад забором вони заходять до нас в калітку. Підпустив його ближче, бо як бачив, що він йшов так на розслабоні. І відкрив по йому вогонь. Попав в каску, він упав. Я думаю, він двісті. Ну, воно трошки страшно, типу, брати в полон, ну, коли він зі зброєю, типу, ти не знаєш, чи він схоче, не схоче. Ну, там більш думка така, що його треба захуярити, чи він тебе не захуярив. Перший, по якому я стріляв. Встає, типу, руки підняв, кинув зброю.
Він відкрив по своєму вогонь, і я в той же час відкрив вогонь по другому противнику, який стояв там біля сарая, в дверях він стояв. Так от в мене було єдине ціле стекло було, яке сквозняк зупиняло, але я через нього мусив стріляти, тому що якщо б я відкрив вікно, міг би привернути до себе увагу, і так я вже змушений був прямо через стекло по ньому стріляти. Я побачив, що він впав, і я тоді вже тоді до Саші кажу, де другий? Побратими вони не зрозуміли, що, що вони думали, що Саша одного вже завалив, а другого завів. Він каже, один двісті, а одного завели. Я кажу, а в гаражі тоді кажу, що третій?
І кажу Саші, виходимо, типу. Ми вийшли, я пішов вперед, Саша контролив за мною. Почав йому, чую, що він стогне. Почав кричати: "Здавайся". Е, він там щось мурликав, я не роз- не розбирав. Я кажу: "Де твоя зброя?" Тож він, е, я не розумію. Кажу: "Автомат, сука, де твій?" Він каже, так, а він такий до мене говорить, як без претензії, типа, так я його і не трогал, он возле двери стоїть. І я зразу ж зарізаю круг до нього, контролюю, беру його на мушку, контролюю його, бачу, що він лежить, він руки підняв і отак лежить. Я кажу: "Йди до мене." Він: "Я не можу йти. Можна я буду повзти?" Кажу: "Повзи." Він переворачується, і я так з- оглядаю його, там, що, що можу побачити. Він починає повзти, я забрав автомат, відійшов, Саша контролив в дверях, і він почав рух на чотирьох в сторону нашого укриття. Е, Хочемо же ж йому оказати першу медичну допомогу. І кричу до нього: "Де твій турнікет?" А він отак дивиться на мене, а вони з Мордовії. "Саня, Саня, он, что, где болит?" "Да нога болит, типа, я турникет где твой?" Он такой: "А что это такое?" Саша, наче спитався в нього: "Наклейка в тебе є? Е, ну, може, пневмоторакс, от наклеїти просто на, на рану, заклеїти її." Він, а він говорить: "Да, там пластырь в меня.
Він не знає, що це.
Пластырь, води, там в кармане, типа, в рюкзаке есть пластырь, возьмите его." Ми зрозуміли, що, ну, далі нема про що з ними розмовляти на цю тему.
А так як своїм, ну, неохото, типа,
Ну да, свої в нас ми не використовуємо своїх для надання.
тим більше підарам.
Нет, мы, мы с улицы только зашли. Ваши, ваши были в доме.
А какой тогда план у тебя был вообще? Ну, то есть, типа, куда идти?
Зайти переночевать просто.
Ну, а дальше?
Дальше опять куда-то идти.
Куда?
Так. В неизвестность.
М. Ну, ты хоть что-то думал по этому?
Я думал, сейчас зайду, там уже стреляют. Ну и первые траншеи грохнут, да и все. И все спокойствие.
Короче, тебе и жить сильно не хочется, да?
В принципе, не за что.
Ну і після того вже спати ніхто не, бо якби наша мала бути черга десь через час, да? Йти, йти відпочивати.
Да.
І ми отак чотирьох всі сидимо, на, якби спостерігаємо, там десь вже одинадцять годин було вечора. І один до одного, типа, давайте, пацани, йдіть віддихати, бо цілу ніч не протримаємося. Всі такі сидять на адреналіні, ні, ні, я не хочу спати, хто хоче, ніхто не хоче. І ми так ще десь просиділи, я вже не пам'ятаю, ну там відпочивати все-таки пішли, але набагато пізніше, там вже десь за опівніч була, коли ми пішли перший раз, е, да, по одному, вже тоді цю ніч ми провели по одному, відпочивали.
Вже по одному тоді. Але в подібних ситуаціях ми були.
У Спірному ми постійно знаходились біля піхоти, рили ходи сполучення, і піхотні позиції — це були наші укриття. Запасні позиції строїмо, БПЛАшникам позиції строїмо.
А інженера ще є ж, це сапери, оці, що крутять, це то сапери, вони відносяться. А є ще, так як ми позиційники, ми будуємо, відновлюємо. І є ще маскувальники, які мають займатися маскуванням, виготовленням фальшивих е, споруд, цілей там і таким. Ну, але так як інженера, воно все перемішане трошки.
І була необхідність виставляти СПшки для мінімізації проходження ворога, тому що зараз зеленка, вони по посадках майже невидимо проходять далеко в тил. Таке було прийнято рішення, щоб збільшити кількість СПшок, щоб не, ворог не просувався далі. І ми почали спати на СПшки в різних районах. Навіть якщо ти інженер чи там кухар, піхоті треба завжди допомагати. Типу. І ми давно знайомі, в принципі, всі були. У нас так, ну, колектив згуртований, це саме головне, мені здається, коли кожен бере відповідальність один за одного. Гуртом легше батька бить, є пословиця. Далі сиділи, ну, так, ми два дні з ними сиділи.
Яке, що ти, по-перше, саме перше питання, що ти сюди прийшов? Ну і, як завжди, стандартні наработки їхні.
Гроші, долги.
Гроші, долги, кредитори. Нашого, да, історія, що він там його дружину посадили, чи десь вона пропала, і він от психанув і рішив піти на війну. Якось так, відволікти ще, як я до кінця не зрозумів його.
С хозяйкой разбежался, сожительницей. Полтора года прожили. Нормально прожили. А тут она пошла к другу в огороде уборку делать. Пока друг удалился, она зашла к нему домой и компьютер приватизировала. Ее на следующий день закрывают. Увезли Э В С. Закрыли на два и восемь. Я говорю, пойду куда-нибудь от людей. До военкомата. Меня, можно сказать, довели.
Ты из ревности пишешь?
Ну, в принципе, да.
Что, у нее мужчина другой появился?
Есть.
Ну, расскажи нам давай. Как ты об этом узнал?
На два года меня младше. Андрей.
Ну, короче, бегала она от него ко мне.
А, це ты любовником был?
Да, я любовник, она типа, ну, тоже не расписана, с ним тоже не расписана, но прожила двенадцать лет, ребенок от нее есть, сын.
А, с- от него или от тебя?
От него, от него, от меня нет.
А, понял. А.
От меня мы еще не сообразили.
Угу. И что, она боялась от него уйти или что, к тебе, или как?
Почему боялась? Не боялась она. Вот и дело в том, что она не боялась.
Не хотела. Ну, что поделать.
Металась туда и сюда. Ну, как-то тошно без нее мне стало. Два с половиной месяца ее не видел. тридцатого июля у нее суд. Я на суд сходил, два и восемь ей дали. Я подписал бумажку и тридцатого числа поехал.
А дождаться что?
А?
А дождаться ее не?
Дождаться два и восемь.
Ну.
А что произойдет за это время? Мне шестьдесят лет. Она уж ко мне не пойдет. Ей сорок лет. Она двадцать лет меня младше.
М.
Она придет, другого найдет. Зачем ей старик?